Керівник обласної податкової Станіслав Денисюк називає завдання зі збору платежів на цей рік дуже напруженим. Якщо у першому півріччі доведені плани не вдалося виконати, до зведеного бюджету було зібрано сім цілих шість десятих мільярдів гривень, то у другому ситуація трохи погіршилася. Прогнозовані показники зборів на липень уп'ятеро менше від запланованих Києвом.
Вот ожидаем. Начальники инспекций из восьмисот миллионов, Владимир Алексеевич, с восьмисот миллионов дают сто сорок пять тысяч. двадцать две инспекции. двадцать два, сто сорок пять миллионов. С восьмисот миллионов дают сто сорок пять, двадцать две инспекции.
Втім, Станіслав Денисюк заспокоїв, за будь-яких умов планові показники будуть виконані. Задля цього він запропонував навіть ввести психологічну допомогу для співробітників. Штатний психолог невдовзі з'явиться у кожній інспекції. Він буде відслідковувати психологічний стан податківців.
Робота наших податківців кожного дня пов'язана з певними стресовими ситуаціями. І тому, безумовно, необхідно, щоб в кожній інспекції був фахівець, який зміг би відпрацьовувати питання роботи кожного податківця. Тим більше, що у нас на сьогоднішній день більше сімдесят відсотків співробітників – це жінки.
Наразі триває підготовча робота з цього питання. Керівництво податкової підбирає необхідних фахівців та відпрацьовує певну нормативну базу. Юрій Котляр, Олександр Соловйов, Харківські новини.